Страхування зародилося ще в глибоку давнину. Вже тоді людина намагалася огородити себе від багаточисельних небезпек, що супроводжували її в різних ситуаціях. Поступово страхування із колективної форми взаємодопомоги перетворилося у важливу складову економіки. І на сьогодні визнано, як свідчить світовий досвід насамперед, досить успішно протистояти різноманітним небезпекам і ризикам можна шляхом страхування. Відомий німецький економіст Альфред Манес кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століття влучно відмітив, що страхуванню повинно бути відведене видатне місце, оскільки воно е, у всіх своїх видах є зручним і найбільш доцільним способом слугує забезпеченню матеріального благополуччя людини. То в чому ж тоді його суть? У зменшенні майнових чи інших збитків при настанні випадкових або закономірних несприятливих подій, однак не від усього можна застрахуватися, а лише від тих подій, обов'язковою ознакою яких є невизначеність, невизначеність пов'язана з їх настанням. Що ж таке невизначеність і які ж події підлягають страхуванню? Я навела два приклади. Перший – будинок. Будь-який будинок може згоріти від, від пожежі. Однак цього може і не статися. Випадкова подія? Випадкова. Другий варіант. Людина хворіє. Це не випадково, це закономірно. Будь-яка людина може хворіти. Це відбувається коли-небудь з кожною людиною. Але в першому випадку і в другому є момент невідомості. В першому невідомо конкретно, який будинок згорить, а в другому варіанті, яка саме людина захворіє на ту чи іншу хворобу. Тобто в обох випадках час настання несприятливої події залишається невизначеним. Існує дуже багато ознак страхування, а ми знаємо, що будь-яка економічна категорія розкривається через її функціональне навантаження і властиві специфічні їй ознаки. Не перераховую всіх ознак, достатньо знати лише головну. Головною ознакою страхування є солідарна, і вже про це говорили, розкладка збитку. Тобто втрати одного компенсуються за рахунок зусиль коштів інших, тобто тих, які приймають участь у страховому процесі. Досить такий наглядовий показовий малюночок. У нас є скільки тут? П'ять кораблів. Один у нас відрізняється від інших, це означає, що він пошкоджений, да, в нього є певні фінансові труднощі. Тобто ми бачимо, коли внески платять всі до такого загального мішка, як я казала, і з цього мішка виплати будуть робитися лише постраждалому. <clears throat> Також досить простий приклад. Я не знаю, чи є він у вас в, роздрук... в роздруковому матеріалі, в наглядовому, тому що я його, по-моєму, додала вже в кінці. Елементарний приклад.
Солідарної розкладки. В селі сто фермерів, кожен має корову вартістю п'ятсот євро. У випадку втрати корови власник змушений купувати нову. Тягар збитків лягає на плечі окремого фермера? Лягає. Якщо елементарними математичними діями все порахувати, то можна дійти до висновку, що якщо приймуть рішення наші сто фермерів про те, що спільно відшкодовувати і допомагати один одному, то кожен має заплатити по десять євро для того, щоб при настанні страхового випадку виплату отримав лише той, хто постраждав. І є різниця, чи десять євро він сплаче, сплатить, чи тисячу євро, тому що дві корови, ймовірність настання страхового випадку. Також необхідно звернути увагу на те, що солідарна розкл... що солідарна розкладка збитку має замкнутий характер. Тобто ті люди, які знаходяться поза межами нашої аудиторії, якщо ми з вами виступаємо в якості страхувальників, вони не мають права на отримання страховки, тому що відшкодування, тому що вони не є застрахованими, наприклад, на відміну від нас. Звичайно, зрозуміло, що кожен із нас може страхувати своє життя і здоров'я, і якщо ми хочемо застрахувати, ви також знаєте, свого чоловіка або свою дружину, ми можемо зробити це лише за їхньою згодою. А дітей, будь ласка, батьки та інші родичі дитини можуть страхувати без обмежень. Що ж таке страхування? Ми говоримо про страхування як елемент захисту фінансових е, заощаджень, фінансового добробуту і благополуччя людини та її сім'ї. Це система захисту майнових інтересів в разі настання несприятливих подій, передбачених договором страхування або чинним законодавством. <clears throat> Зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд. В цьому визначенні йде акцентування на два моменти. Перше – за рахунок сплачених страхових внесків. Для того, щоб страхова компанія взяла на себе відповідальність, шановні, ми повинні для цього зробити перший крок або укласти договір страхування, або, якщо ми є в разі обов'язкового страхування страхувальниками відповідно до чинного законодавства, сплатити страховий платіж. Лише тоді страхова компанія приймає на себе відповідальність щодо компенсації наших збитків, якщо вони стануться. І друге, що хотіла б акцентувати, на випадок настання визначених договором страхування випадків або чинним законодавством. Логічно переходжу, існують дві форми страхування, і про це треба знати. Форма, і я при викладанні матеріалу в посібнику на це наголошувала, обов'язкова і добровільна форми страхування.
Першою історично виникла обов'яз... добровільна форма страхування. У разі добровільного укладання договору всі відносини між страховиком і страхувальником регулюються укладеним договором страхування, факт укладання якого посвідчується страховим полісом або страховим свідоцтвом. Починаючи з двадцятого століття виникає обов'язкова форма, і хочу звернути вашу увагу. Можна сказати, а навіщо нам знати обов'язкову форму страхування, або ем, навіщо нам знати цей страховий продукт? Він же є обов'язковий. Всі сьогодні приїхали, я буду це говорити, хто на залізничному транспорті, хто на автомобільному транспорті, ви всі маєте квитки. Але якщо я задам зараз питання, на яку суму максимально ви застраховані, які ваші дії і коли ви можете отримати суму страхової виплати, то я думаю, що дана аудиторія відповідь дасть, надасть, але якщо ми спитаємо іншої якоїсь аудиторії, не всі можуть дати на це, на це питання відповідь. Крім того, якщо от відкритий закон України про страхування, Олександр Миколайович мені допоможе, сорок... Ви... Да. Більше сорока об... видів обов'язкового страхування в Україні. Коли ми говоримо про укладання договору страхування, завжди хочу наголосити, будь-яка ідея, вона має право на життя і вона є гарною, так само і страхування. Але, шановні, незнання на, е, нас е, з вами законів не звільняє від відповідальності. Колись <clears throat> на одному, на одному форумі головна, голова правління однієї страхових компаній України сказав таку фразу. Укладання договору страху... Десь воно в мене є? Я зараз трохи... Ні. Виплата страху... Врегулювання збитку починається в момент укладання договору страхування. І я з цим погоджусь. Врегулювання збитку починається в момент укладання договору страхування. Подивіться, будь ласка, на оці випадки. Це ті випадки, за яких дія договору страхування припиняється або договір втрачає свою силу. Подивіться, виконання страховиком зобов'язань в повному обсязі перед страхувальником. Дуже часто, коли ми купуємо страховий поліс, ми думаємо, що ми придбали страховку на все життя. Та ні. Якщо страховка, по-перше, він діє впродовж певного часу, а по-друге, якщо впродовж цього часу ви її придбали на дванадцять місяців, а через п'ять відбувається страховий випадок, і страхова компанія повністю виконує перед вами свої зобов'язання, то, на жаль, все. На цьому ваші відносини закінчились, а далі ви або поновлюєте їх, або припиняєте зовсім. Ну і далі також інші випадки.
Договір страхування є недійсним, коли він укладений після настання страхового випадку, або коли об'єктом договору страхування майна є, договору страхування є майно, яке підлягає конфіскації згідно судового вироку. Якщо є представники зі Львова, ви досить зараз бурно обговорюється випадок судового процесу між страховою компанією і львів'янином, який застрахував свій заміський будинок. І страхова компанія відмовляється йому у виплаті, а відмовляє чому? Тому що його, що об'єктом страхування його будинок. Якраз в день укладання договору страхування на цей будинок був накладений е, арешт. Ось і все. Судовий процес іде, як от моє враження, я, моя думка. Я тут можу і обґрунтувати і дії і страхувальника, і в принципі ж прав страховик. Тому чим закінчиться, будемо слідкувати. Також страховик має право відмовити у виплаті страхового відшкодування. Всі маємо розуміти, що не просто ми сплатили гроші в страхову компанію, все, і сидимо, в будь-який момент страхова компанія виплатить. Та ні. Страхова компанія виконує свої обов'язки, але, шановні, в будь-яких випадках, і вони перелічені і на слайді, і вони подані у вас в роздруковому матеріалі, є ті моменти, коли не буде страхова компанія відшкодовувати. Зокрема, третій пункт, подивіться, подання страхувальником свідомо неправдивих відомостей про об'єкт страхування. А потім, коли щось стається, то які претензії до страхової компанії, тому що сам страхувальник дещо щось не так записав. Також потрібно пам'ятати, <clears throat> що крім зазначених вище пунктів, страхова компанія може додатково самостійно визначати ті моменти, за яких вона буде відмовляти у здійсненні страхових виплат. Я вже сказала про те, що врегулювання збитку починається в момент укладання договору страхування. І це дійсно так. Я наведу реальний приклад із життя. Мої знайомі, які захотіли застрахувати е, свій бізнес, а застрахувати бізнес не е, ризик, наприклад, якийсь фінансовий, а застрахувати своє майно. Але в них був дуже такий цікавий ризик. Вони захотіли застрахуватися на випадок підпалу. Вони е, обрали собі страхову компанію, викликали агента, все було оформлено, директор фірми все перевірив, головний бухгалтер також. Все гарно. Проходить час, стається страховий випадок, страхова компанія відмовляє у виплаті. Вони телефонують і говорять, а можна ми приїдемо, ми хочемо посудитися з компанією. Привозять всі документи. Саме цікаве, на те, що ми не звертаємо увагу, елементарне.
Правила умови страхування. Книжечка. Друга сторінка. Основні поняття та терміни в страхуванні, які ніхто не читає. Чітко написано, вони застрахувались від пожежі, а там написано пожежа – це раптове виникнення пламіння в місцях, непередбачених для цього і так далі і тому подібне. Але пожежею не є підпал. А там, де противоправні дії третіх осіб, незаконне вторгнення сторонніх осіб в застраховане приміщення і так далі і тому подібне, в тому числі підпал. Висновок який? Права страхова компанія? Права, вони не від того застрахувалися. Тому я й говорю, врегулювання і реалізація цього продукту і самої ідеї страхування, вона гарна, але ми маємо нести також відповідальність. Що ж може, що ж може застрахувати людина? Своє майно, своє життя, своє здоров'я і відповідальність перед третіми особами. Я зараз, мабуть, почну із найрозповсюдженішого сьогодні майнового страхування. Також само не пересказую слайд, ви бачите, що будь-яка негативна подія може призвести до певних фінансових втрат. Що можна застрахувати, також у вас є. Хочу сказати, що, десят... що до десятки найбільших страхових виплат в Україні за дві тисячі дванадцятий рік Попал, попав сумар, попала сумарна виплата трьох страхових компаній по страхуванню каско. Страхування каско – це страхування автомобілів. Тобто ми можемо говорити, що немає таких виплат потужних, що немає ризиків. Але подивіться, я думаю, що власнику бе ем ве було приємно отримати компенсацію вісімсот десять тисяч е, за те, що його автомобіль був викрадений. Але, відповідно, він звернувся до страхової компанії з проханням укласти договір добровільного страхування. Оскільки Ігор Анатолійович дуже просив приклад, я зробила такий невеличкий приклад, але я його зробила навмисно, і він у вас є. В цьому прикладі є дуже багато по ньому можна говорити. Перше, є приватний будинок, вартість якого десять мільйонів, і він застрахований у двох страхових компаніях. Подивіться, будь ласка, в першій на сімнадцять мільйонів, в другій на вісім. Хочу сказати, що страхова компанія більше відшкодовувати, ніж дійсна сума збитку, не буде. Страхування – це механізм захисту, але не механізм збагачення ваших ресурсів. Тобто, ви мені зараз скажете, а чому ж мене дозволили мені застрахуватися на сімнадцять? Ну, можуть дозволити. То, що ви сплачували занадто страхові премії, ну, то сплатили. Треба ж було знати, що неможливо застрахуватись. Не відшкодує страхова компанія більше, ніж дійсна вартість майна. Я порахувала страховий платіж. Скільки ж треба заплатити, щоб отримати десять е, мільйонів гривень? Ой, вісім, тому що я другий варіант взяла, він більш реальний.
Якщо страховий платіж нуль цілих нуль п'ять сотих відсотка, кожна страхова компанія за добровільних видів страхування свій страховий платіж, свою величину буде встановлювати. Страховий платіж чотири тисячі гривень. Але подивіться, якщо навіть така ситуація і є, коли страхуються в двох страхових компаніях, ви бачите, що загальна сума виплати буде в межах десяти тисяч, тому що там існує право контрибуції між страховиками. Це приклад. Я намагалась показати, як можна убезпечити своє майно за допомогою страхування. Але хочу сказати, тут дуже багато нюансів. Не подумайте, що це ви заплатили чотири тисячі гривень на все життя. Це на рік. Рік закінчився, нема страхових випадків, на цьому ваші відносини закончились. Далі, будь ласка, також. Тому сказати, що це спосіб захисту, да, захисту, ви захищаєтесь і ви реально відчуєте якість страхового продукту, коли відбудеться страховий випадок. Страхового випадку не відбудеться, ну, ви витратите гроші. Але принцип страхування, так само, як і пенсійної системи говорили, да? Багатий платить за бідного, здоровий за хворого. До чому потрібно знати страхові продукти? От до цього прикладу він, його не можна вважати абсолютним. Є ще й варіант страхування, є система знижок, є елемент франшизи, є система страхового забезпечення. Тобто тут кількість ризиків, від яких ви хочете застрахуватися. Але кожен учень має знати, що це за продукт і як ним можна скористатися. І якщо йому в житті буде воно потрібно, він сам потім знайде десь в інтернеті, пориє, знайде ту інформацію, яку потрібна. Найважливіший, найважчий, не важливіший, а найважчий сьогодні для сприйняття, і я думаю, якщо хтось викладав цей курс, ви погодитесь зі мною, страхування відповідальності. Коли ми говоримо про страхування майна, то ми говоримо про відшкодування власних збитків. А в даному разі збитки будуть відшкодовуватися третій постраждалій особі. Просто ми будемо сплачувати страхові платежі. За кордоном даний вид страхування є ду-, дана галузь є дуже поширеною. Які ж тут існують види страхування? Відпов-, от можете подивитися, я не перераховую. Але хочу сказати, от підніміть руку, в кого вдома є собаки? Є. А ви знаєте, що у нас існує обов'язкове страхування відповідальності власників собак, е, обов'язкове страхування відповідальності власників зброї, ну і так далі. Але <clears throat> зупиняю свою увагу на обов'язковому страхуванні цивільної відповідальності власників транспортних засобів, який також сьогодні є обов'язковим. Цей вид страхування вперше виник в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Великій Британії, і після тридцятих років він отримав широкого розповсюдження в інших країнах. Звичайно, чим пов'язується актуальність, я думаю, пояснювати не потрібно.
Що покриває даний вид страхування, також ви можете подивитись на даному слайді. Страховий продукт, його треба розглядати, тому що, повірте, кожна сім'я, кожна друга має автомобіль, батьки, родичі. І коли діти навіть розказують, батьки отримали страховку, та вони більше нічого не знають. А коли вже діти починають турбуватися, читати, і от коли ми їздили по школах і е, спілкувались з учнями і з вчителями, то вчителі говорять, що у нас іноді батьки приходять на збори і питають, а розкажіть нам про обов'язкове страхування цивільної відповідальності детальніше, бо дитина питає, де наша страховка. Також потрібно знати тут суб'єктів. І я, до речі, давала це в підручнику. Моторне транспортне страхове бюро. Моторне транспортне страхове бюро – це додаткове, ну, додатковий учасник по даному виду страхування, який здійснює виплати в деяких випадках за рахунок сформованих фондів грошових. А в яких випадках? Коли власник транспортного засобу не встановлений. Коли людина, яка винна в Д Т П, не мала полісу обов'язкової автоцивілки і так далі. Те ж саме приклад. Приклад є, але він умовний. Базовий страховий платіж я е, записала сто вісімдесят гривень. Якщо хтось живе в Києві або у Львові, ви мене зараз щас розкритикуєте, тому що ви платите більше. Там є додаткові коригуючі коефіцієнти. Я взяла сто вісімдесят, так що не ругайте мене. Хтось і шістсот, хтось і чотириста платить залежно від обсягу там двигуна і так далі. Але приклад ви бачите. два відсотки, і я пояснювала, я взяла франшизу. Чому збиток і кому ми відшкодовуємо майно матеріальний збиток. <clears throat> Хочу сказати, цей вид є обов'язковим. Але подивіться, будь ласка, на дані цієї таблиці. Ми бачимо, що рівень забезпеченості даним страховим продуктом у нас сьогодні складає вісімдесят вісім відсотків із ста відсотків автовласників. Прогноз моторного транспортного страхового бюро, це їхні дані, приблизно дев'яносто відсотків на кінець дві тисячі тринадцятого року планується рівень охоплення даним видом страхування. Особисте страхування. Це найбільш простіше для нашого розуміння і нам, мабуть, ближче. Кожна людина в своєму житті, чи то в період юності, чи то в період зрілого віку, вона піклується про своє життя і здоров'я. Ми подорожуємо, також само ми користуємося певним страховим захистом. Видів особистого страхування багато. Не зупиняю увагу вашу на всій цій масі інформації, тому що мені вже наш модератор показує на годинник, я вже закругляюсь.
Ні, просто, просто час у інших виступаючих забирає.
Так само я показала приклад, навела обов'язкового страхування від нещасних випадків на транспорті. Звичайно, будемо сподіватися, що в майбутньому, найближчим часом, да, Олександр Миколайович, як там зараз планується цей вид страхування скасувати, тому що ми одна країна в світі, в якій до сих пір існує страхування пасажирів за, наших, за рахунок наших коштів. Взагалі, коли купуємо квиток, повинен хто нас застрахувати нашу відповідальність? Відповідальність перед нами – перевізник.
Логічно? Логічно. Ми йдемо в перукарню, ми ж не купуємо страховку на випадок того, що нам щось зроблять не так. Тому в даному разі, поки воно є, і поки ми маємо на руках квиток, де пробитий страховий платіж, ми маємо це знати і розуміти, коли ми можемо скористатися захистом. Ви знаєте, незважаючи на те, що я дуже люблю страхування, я е, дуже багато ним займаюсь, е, хочу сказати буквально приклад недавній із власного життя. Приходжу купувати біл-, е, залізничний квиток. В касі мені касир питає: вам страховку пробивати? Я кажу, ну звичайно, вона ж обов'язкова. Як я помилилася, коли я бачу, що вона мені просуває квиток, а до квитка мені ще додали поліс добровільного страхування. Тобто навіть і таке буває. Я то відповіла правильно, я кажу, він же обов'язковий цей вид страхування. Мені пробили обов'язковий в-, в квиток, а рядом мені ще дали поліс добровільного страхування на десять днів від, е, медичного. На десять днів? Да. Ну, я ж кажу,
І скільки він коштував цей додатковий?
він коштував недорого, чотири гривні. Ну, я вже не хотіла там сваритися, тому що я розумію, що людям також дали для того, щоб вони їх реалізували. Вона і сама не знала.
Вона вас правильно спитала, грамотно.
Від... Може.
І ви відповіли правильно.
Я ж кажу, що навіть і такі випадки, я коли прийшла на роботу, і кажу, не повірите. І таке буває. Так само медичне страхування. Перший вид, якщо відкриваєте закон України про страхування, обов'язкове медичне страхування. Звичайно, у нас його поки що немає, але це все в проєкті, широко обговорюється, але добровільним медичним захистом ми себе можемо захистити, і це є страховим продуктом. Е, страхування подорожуючих за кордон. Е, я думаю, що кожен із вас подорожує. Зараз це модно, престижно і пос-, і, ну, потрібно, якщо є можливості, потрібно робити. Але в мене до вас питання. Подорожуєте часто. А часто ви відкривали страховку і читали, від чого ви застрахувались і сплатили гроші? Читали. І читали, що якщо ви покупуєте звичайну страховку в Туреччину і їдете на квадроциклі, да, або в-, десь там піднімаєтесь в гори, то ця страховка не розпос-, не розповсюджується. Завжди говорять, страхо-, сплата подорожуючих за кордон страхового внеску – це ну, не потрібна плата. Але подивіться, наприклад, на цей випадок, який попав в десятку найбільших виплат також за дві тисячі дванадцятий рік. сорок п'ять тисяч доларів за двадцятиденний курс лікування в Штатах. Ну, звичайно, медицина зовсім інша оплата, там в Штатах будемо говорити. Але якби не було медичної страховки, як важко було б людині. І останнє. Страхування життя дуже часто називають нагромаджувальним. І це так. От тут я зу-, е, зупинятися детально не буду. Чому не буду? Страхування життя у нас може бути короткостроковим, а може бути довгостроковим. Коли мова йде про довгострокове життя, строк дії таких договорів мінімум п'ять років, Ці договори, е, виплата грошей і нагромадження їх відбувається за рахунок двох джерел – страхових платежів внесених і інвестиційного доходу. Тобто на кшталт функціонування недержавних пенсійних фондів. Особливості, чим відрізняється договір страхування життя від інших договорів ризикового страхування, у вас є наведено. Види страхування життя. Також само я, коли у нас був семінар, також розказувала. Сьогодні за втрати часу я не буду на цьому наголошувати. І що повинні учні? Звичайно, знати, що таке страхування, які існують форми. Тому що обов'язкову форму, якщо нас не питають, чи хочемо платити, ми повинні знати, за що платимо і як отримати зиск, і як скористатися цим страховим продуктом, які взагалі існують види страхування. І, відповідно, що вони повинні вміти визначати особливості тих чи інших видів страхування, розрізняти їх і думати, чи потрібно сплатити страховку, за які ризики. І, звичайно, зрозуміло, якщо я приходжу в страхову компанію, мені пропонують застрахуватися від виверження вулкану, і я проживаю в Києві, я буду це робити? Ні. Це говорить про те, що я повинна розумітися і на специфіці, в тому числі страхових ризиків. І дякую за увагу, і вибачаю, що трошки перебрала.